Сьогодні в випуску: Динамо Київ влаштувала масштабну чистку. Максимов покидає Ворсклу. Любенович може очолити Зорю. Деталі скандалу Степанова і збірної України Ю-20. До складу «Динамо» повинні повернутися гравці, які провели сезон у оренді. Йдеться про Джастіна Лонвейка, Еріка Раміреса та Георгія Цітайшвілі. Як пише телеграм-канал «Ідеальне Динамо», основне завдання столичного клубу – продати футболістів без нових оренд. Усі троє не входять у подальші плани команди. Нагадуємо, Лонвейк грав за Віборг, який не став викуповувати контракт. Цітайшвілі виступав за Гранаду, а Рамірес за аргентинський клуб «Тігре». Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Полтавський клуб не зміг гарантувати собі місце в УПЛ на наступний сезон і вилетів до першої ліги. Як інформує «Тато таке», зустріч із Кудрівкою стала останньою для головного тренера Ворскли Юрія Максимова. Він не залишиться на своїй посаді. Повідомляється, що навіть у разі збереження місця в УПЛ спеціаліст все одно покинув би команду. Зазначимо, що через рішення ФІФА клуб наразі має трансферний бан. До речі, Максимов є серед кандидатів на пост тренера Кривбаса. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Контракт Младена Бартуловича із «Зорею» завершується 30 червня, але поки що він не був продовжений. Основним претендентом на пост головного тренера луганців вважається Віктор Скрипник. Як повідомляє UA Football, якщо підписати Скрипника не вдасться, керівництво звернеться до Желько Любеновича. Серб не проти очолити клуб і вже веде переговори з деякими гравцями, щоб підсилити склад. Зазначимо, що Любенович раніше грав за «Зорю», а також виступав за Кривбас, Таврію і Олександрію. У луганському клубі він працював скаутом і асистентом у юнацькій команді. Батько українського нападника Байера Артема Степанова Роман Степанов пролив світло щодо відсутності сина у складі збірної України Ю-20. Перше, що я хотів би сказати, всі плітки про його натуралізацію були неправдою. На сьогодні ніхто із німецького футбольного союзу до нас не звертався. Це все вигадані історії від експерта з риболовлі. Цей же експерт дозволив собі обзивати мого неповнолітнього сина на свою аудиторію. Це абсолютно неприпустимі вислови людини, яка бачить ситуацію тільки з одного вигідного для себе боку. Він каже, що мотивує таким чином грати за збірну. Образами мотивує.
Справа в іншому. У тренерському штабі збірної України Ю-20 перебуває особа, яка в минулому вчиняла дії, спрямовані на створення перешкод Артему в команді. Конфлікт стався, коли Артему тільки виповнилося 16 років, і, на жаль, досі продовжує це робити різними способами. На мою думку, це не ігрові причини. У зв'язку з цим наразі його приїзд до команди є неможливим. Тренувати юнацькі збірні мають тренери-педагоги, які шукають підхід до кожного юного гравця. Вони працюють ще з дітьми і мають їх вчити грати краще, мотивувати, а не навпаки. Цитує Романа Степанова UA Трибуна. Журналіст і футбольний коментатор Віктор Вацко поділився інформацією про гравців Олександрії, які можуть залишити команду найближчим часом. Усім відомо, що є інтерес до Шабанова, це вже звучало публічно. Шахтар справді розглядає Артема як потенційну заміну Миколі Матвієнку, яким, зі слів, активно цікавляться Бенфіка. Нагадуємо, Микола Матвієнко цього сезону провів 33 гри за Шахтар, забив 3 м'ячі та зробив 3 асисти. Трансфермаркет оцінює його вартість у 18 мільйонів євро. Анатолій Трубін, ще один екс-гравець Шахтаря, виступає за Бенфіку. Минулого року 20-річним захисником київського клубу активно цікавився Порту. Португальський гранд навіть зробив офіційну пропозицію. «Динамо» отримало серйозну оферту щодо Тараса Михавка, про що повідомив Ігор Циганик у програмі «Циганик Лайв». За даними «Футбол 24», Порту пропонував 10 мільйонів євро, але трансфер так і не відбувся. Михавко залишився в Україні. Як інформує телеграм-канал «Ідеальне Динамо», у клубі вважають центрального оборонця одним з найцінніших своїх активів. У столиці хочуть отримати за нього щонайменше вдвічі більше, ніж пропонували португальці. Відтак, оціночна вартість Тараса становить 20 мільйонів євро. Нагадуємо, Михавко приєднався до «Динамо» в січні 24-го. Відтоді він провів 47 матчів у складі білосиніх і допоміг команді здобути чемпіонський титул. Також захисник номінований на престижну премію Golden Boy. Український голкіпер сподівався, що з приходом Хабі Алонсо його роль у клубі зміниться, він отримає більше ігрової практики. Проте новий тренер мадридського Реала не планує змінювати існуючу ієрархію серед воротарів. Відтак Андрію Луніну доведеться ухвалити рішення цього літа – залишитися у складі вершкових чи шукати нові варіанти для розвитку кар'єри. За інформацією видання Team Talk, Манчестер Юнайтед активно шукає заміну Андре Онані, який розчарував керівництво клубу. Англійці всерйоз зацікавлені у трансфері українця. Зазначається, що Реал оцінив свого воротаря у суму від 25 до 30 мільйонів євро. Нагадуємо, Андрій Лунін захищає кольори мадридського клубу з 18-го року, провівши за Реал 62 поєдинки. Нещодавно українець продовжив контракт із клубом до 30-го року.
Італійський клуб Наполі поки не ухвалив остаточного рішення щодо можливого трансферу півзахисника Георгія Судакова, який виступає за донецький «Шахтар». Наразі чемпіони Італії мають на олівці трьох гравців, які можуть посилити центр поля: Давіде Фраттезі з міланського «Інтера», Кеннета Тейлора з амстердамського «Аякса» та Георгія Судакова з «Шахтаря». Кожен із кандидатів має як переваги, так і недоліки, тож головному тренеру Наполі Антоніо Конте належить визначитися, кого саме клуб спробує придбати насамперед. Американська компанія Electronic Arts, яка спеціалізується на створенні відеоігр, презентувала нову символічну серію карток у своєму футбольному симуляторі EA FC 25. Серед нових карт з'явилася й карта українського форварда київського «Динамо» Владислава Ваната. У межах спеціального випуску ТОЦ нападник біло-синіх отримав картку з високим рейтингом 91. Нагадуємо, його базова срібна картка має рейтинг 74. Цю картку можна відкрити, виконавши завдання в режимі Rush, а застосувати в Ultimate Team. Серія присвячена гравцям, які яскраво проявили себе в сезоні, але не увійшли до основної команди ТОЦ. Артем Шабанов, який раніше захищав кольори київського «Динамо», нині грає за Олександрію, може змінити клуб під час літнього трансферного періоду. Колишній спортивний директор містян Іван Телько підтвердив, що донецький «Шахтар» зацікавлений у підписанні 33-річного центрбека. Я вважаю, що перехід Шабанова до «Шахтаря» є реальним. Інтерес з боку донецького клубу справді існує. Наразі я вже не залучений до цих переговорів, тому не можу сказати, на якому вони етапі. Але він точно заслуговує на цей шанс. Сподіваюся, Олександрія отримає за Артема свої запити. Клуб повірив у цього гравця. Ми розуміємо, що він уже не молодий. Якщо все в нього зараз вийде і він поїде в «Шахтар» на сезон чи два, я буду щасливий. Це дуже професійний футболіст, повідомив Телько. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.